Всім привіт! Вітаю на каналі. Гарного вам настрою, незважаючи на таку похмуру погоду. У нас дощик та ще й з мокрим снігом. Ну, зараз уже нема такого сильного. Тільки дощить де-не-де пролітає такий лопатий-лопатий. Я це приїхала та хочу швиденько поставити миску, щоб зібрати дощової води. Сполоснути її. Водичка добра для того, щоб поливати розсаду, квіти. Отак, ви діліться, яка у вас там погода. Зараз піду в машину, заберу корм. Купила випойку для своїх курчаток. Також корм. Буду з сьогоднішнього дня вже випаювати їх. Ой. Так, ось моя випойка. Це я взяла і норофлокс, антибіотик, і чіктонік вітаміни. І ось такий корм. Називається селянський. З першого дня для любої птиці. Взяла десять кілограм, бо до того я брала маленьку пачечку на два кілограми, але вони в мене вже з'їли. Ростуть, їдять. Так. А примула, дівчата, дивіться, як радіє. Тож у кого є, висаджуйте. Дійсно погарнішала. Так розквітла. Просто супер. Чорнобик, ну чого ти ходиш, мочишся, га? Чого? Ой. Щось впаду. Планувала сьогодні дуже багато роботи, але погода змінила всі плани. Вранці я прокинулась, відчувала себе поганенько, бо боліла голова. Я як метеозалежна людина, то відчуваю всі зміни в погоді. Ой, ну нічого, то таке тимчасове, все пройде, випила таблетку і все добре. А тепер думаю, що робити. <laughs> Так як планувала одне, а зараз треба перестраюватися на друге. Сміюся сама з себе. Сьогодні, знаєте, що хотіла? Піти на стадіон. Все з вечора запланувала, дивилася по погоді, наче не було так сильно, що буде дощ, там було тридцять відсотків.
Думаю, все, відвезу Ромчика до школи і потім заїду, піду на стадіон. Розпочну вже трошечки собою займатися, а то ж іде весна, а я то пироги, то рулети, то ще щось, то <laughs> хрустики, <laughs> шмустики. І поправляюся. А весна йде, щас захочеться роздягнутися, буду як не знаю що. І все, сьогодні запланувала піти. І сама себе сміюся. Оце рішилася піти займатися спортом, і на тобі пішов ще й дощ, та ще й снігом. <laughs> Це так довго я наважувалась. Ой, ну, нічого. А це ще одне моє захоплення. Дуже люблю інкубувати птицю. Вже цим займаюся близько п'яти років. Вся птиця, що в мене є на подвір'ї, це вся моя птиця. Мене запитували щодо цих курчаток. Це курчатка, яйця від моїх курей. І інкубувала я їх в інкубаторі. Такі, ось такі вони вже цікаві. Я дуже мріяла про різнокольорових курей, щоб в мене були. От і я вже цього <laughs> добилася. Бо то до того в мене були такі сріб... сріблясті, нічого цікавого. А зараз уже всі в мене такі круті. Знаєте, про що я мрію? Про свою птахофабрику, <laughs> птахоферму, де буде дуже багато курей, гусей. Так. Це дуже таке захоплення чудове, особливо для мене, як антистрес. Приходиш сюди і годуєш, вони так е, сівкають прикольно, вже діловиті. А ще до них як заговориш, то вони тебе ще й послухають. Ой, що ти кусаєшся? Давай. Ой, давай. О, а так. А так. Півник, напевно. Я так і не навчилася ще оприділяти, чи півники, чи курочки. Що буде, то й буде. Ми не перебираємо нічим, так? Вже будемо бачити потім.
Так, дала їм уже чистеньку водичку, поміняла. Їсти вони розгребли. Дуже люблять розгрібати. Перестелила. Буквально пройшло п'ять хвилин. Вже навели вони красоту. І ти мене хоч... Заглянула я сьогодні до підвалу, а в мене там ще скільки кабаків, скоро вже потрібно новий урожай собирати, а я <laughs> ще не використала старий. Тож, думаю, сьогодні зроблю вертути. Коли пішла з Ромою до школи, то я купила таке тісто філо, чи філо, чи як воно там правильно. Таке тонюсіньке. І буду зараз робити вертутки. Тісто взагалі суперове. Таке тоненьке-тоненьке, як, як ото паперосова бумага. Так. Зараз буду брати по одному і накручувати. Тісто смащую росли... соняшниковою олією. Так. Я дуже люблю плацинди такі перемазані з кабаком, але то треба місити, розтягувати то тісто так готове. Раз, два, і все готове. І все смачно і просто. Так. Спочатку хотіла натерти весь кабак, а потім подумала так, я ж його не використаю. А так собі, скільки мені треба, натираю ось на начиночку. Можливо, ще трошки. Трошечки, трошечки. Все. Тепер посипаю цукром.
І скручую на пергамент. Так, буду викладувати по кругу. Тут аж одинадцять листів у пачці йде. То що так, оце щось маленьке, і не всі однакові. Ой, це я порвала. Ага. Ну, що таке? Це потім зроблю. Ой, треба брати, бо вони дуже ніжні. Я, знаєте, з цього тіста хочу зробити пахлаву. Можливо, з вас хтось готував. Я у знайомої куштувала, мені сподобалось. Ой, ну це потрібно робити, коли буде чи якесь свято, чи хтось буде приходити в гості, бо що ж то я спечу і буду потім все сама їсти.
Наливайте кофеек, готовьте свой мозг к приготовиться. Начнем мы сегодня с одной очень жуткой серии мультиков Мама.
У мене там в підвалі такий величезний кабак, десь кілограм п'ятнадцять.
Вообще
Не знаю, що я буду з ним робити.
давайте пока
Напевно, курі з'їдять з гусьми.
начинать показывать,
Я оце половинку з маленького кабака начистила.
а все вопросы по
І те я його весь не використаю. То, що не дотру, поставлю до морозилки.
Какой потрепанный запах. Конечно, все люди, которые лично видели этот трек потерян,
Надо подивитися, які є ще рецепти з кабаком.
рассказы о том, как припеве трек поется в воздухе, давно все позабыли.
Так.
Второе дыхание этот диссонанс получил во времена становления Тогда на просторах появился ноунеймный сайт, на котором были размещены скриншоты Всегда выносящий мозг эпизод. Но потому прежде чем приступить к разбору сюжета, вам следует знать, что сценарием занимался лично Ландис.
Так, тепер я все змащую яйцем і наверх посипаю кунжутом. Ставлю у духовку на хвилин тридцять, температура двісті градусів. Що хочу ще сказати, що це тісто дуже вигідно. Отака упаковка у нас стоїть шістдесят вісім гривень. Дивіться, я накрутила повну жаровню, і ще в мене скільки залишилось листочків. Я ось знову їх скрутила, заложу у цю пачечку і до морозилки. Можна робити з нього що хочеш. Ось до. Навіть є отака штучка з рецептами. Зараз подивлюся, що тут. Що хочеш є. Дивіться, скільки всього. З різними начинками. Ось перше, що у нас баниця йде. Потім штрудель можна робити, якісь кошики, фруктові вергуни, пироги. Ну, треба почитати і подивитися. Трубочки з заварним кремом. О, а що я говорила? Пахлава. Навіть є рецепт, все розписано. Прикольно, я потім почитаю. І з останнього, що залишилося, щось приготую. А поки в мене готується вертута, я буду з вами експериментувати і дегустувати. Буду робити салат. Салат з Тіктока. Друзі, він у Тіктоці набрав мільйони переглядів. Салат проще простого. Ну, думаю, ну давай і я зроблю. Для цього нам потрібно лише мариновані помідори і цибулька.
Ну, давайте будемо пробувати, що воно, як воно. Я таке ніколи не їла. Заодно вам скажу свою правдиву оцінку. У мене тут і перчик є ось такий, навіть і гіркий. Це такі гостренькі помідорки. Бо я якраз банку відкривала до картоплі, вчора смажила. Ну, я думаю, достатньо. Я п'ять штучок дістала. Тепер потрібно почистити від шкірки цієї. Так, поки я поставлю назад, щоб водичка стекла. Так. Надо було вчора зробити його до картоплі смаженої. Заодно б усі спробували. А я про нього згадала сьогодні. Так. Все, поки помідорки в нас ця рідина стікає, я наріжу цибульку. Отак, тоненько. Так, я взяла дві, ну, я думаю, достатньо і одної на, на цю кількість помідор. Тепер ці помідори трошечки поріжемо. Ну, у мене вони такі тверденькі, буває попадаються, що й, напевно, різати не можна. Так. Ще одна залишилась.
Так, все. І тепер потрібно нам помідорки і цибулю залити нерафінованим, нерафінованою олією. Так, добряче. Все. І перемішуємо. Ну, я б назвала би це не салат, а більше соус якийсь. Ну, пишуть, що салат. Так, добре розмішаємо. Так, ну що, буду пробувати. М. Досить непогано. Для мене, як для людини, яка любить помідори і цибулю, то це смачно. Той, хто не любить цибулю, то не буде їсти. А знаєте що? Е, так просто його не можна їсти, багато не з'їсиш. А ось тако мочати хлібом, це буде взагалі бомба. І ще, знаєте, який смак мені нагадує? Коли ми робимо салат з огірків і помідор, таких уже справжніх помідор, і оця рідина, що виділяється з сока, я не знаю, як ви, а я люблю, коли з свіжого салату оце вимочувати оту юшечку, то оце така сама юшечка на смак. М? Непогано. До картоплі, до якогось м'яса, те, що потрібно. Така, друзі, виходить ароматна смакота. Зараз я розбавила водичку з медом і тако зверху ще змащу. Якщо немає меду, можна просто водичкою.
Все. І накриваємо чи то рушничком, чи якоюсь е, салфеткою на півгодинки, щоб відпочило воно. І потім можна нарізати і їсти. Всім смачного!